Тайні Віфлеємській дорозі також у ваших серцях і замешкає в вашому домі, щоб заховував у безпеці всіляке ваше майно, опікувався вами, благословляв вам здоров'я, потрібним благодатями вас обдаровував. Про все, про що сьогодні просите в своєму серці, хочемо спільно молитися, щоб Бог усьому вам благословив і вислухав вас. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Радуйся, Марія,
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже, поблагослови усіх тих, за кого сьогодні молимося, обдаруй їх своїм благословенням і миром, примнож їм здоров'я, котрого потребують в своєму житті, в служінні Тобі. Провадь їх дорогою світла, дорогою відвічної, дорогою правди, дорогою, котра приведе до спасіння. Заховай їхнє майно в безпеці, примножуй на довгі роки. І будь для них Господом і Спасителем через Христа Господа нашого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ісусе, благослови на цю воду, яку нас принесли нашого хрещення. Нехай там благословить твою таїнство. І за вашим сином, через Христа, духовний дружній, через Христа Господа нашого. Амінь.